Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Нещодавно мені поставили питання, чому сьогодні більше ми не бачимо чудес? Це важливе питання, яке заслуговує на відповідь. Так вже сталося, що відповідь на це питання ми знаходимо в уривку зі святого письма. Який ми розглянемо сьогодні? Отже, візьміть свою Біблію відкрите її на Евангелії від Луки, 17 розділ, Луки, 17 розділ. Севентінаєшуа звертається до своїх учнів і говорить про спокуси. Це слово позначає проступок. Ганебне діяння Ми могли б сказати інакше. Це пов'язане з гріхом, беззаконням або проступком, і ось чому саме він нас вчить. Він вчить нас, що нам потрібно прощати швидко. Крім того, нам потрібно прощати повністю, не згадуючи про те, як нас образили, не дозволяючи цьому вчинку впливати на нашу поведінку або на те, що ми про це говоримо іншим людям. Потрібно зрозуміти, що коли мова заходить про новий завіт і саме до цього приводить нас ми покликані прощати, яка він, а він більше не буде згадувати про наші гріхи. Новий завід це завід прощення, але також і забуття, він більше не згадає про наші гріхи. Тому ми можемо бути впевнені, що у царство Боже виключно за його благодатцю. Коли ми прощаємо так, як прощає, він дух все прощення приносить силу Божу в наше життя і дозволяє нам здійснювати великі справи. Коли ми робимо ці великі справи, в ім'я його за допомогою його сили, нам потрібно правильно ставитися до себе. Іноді, коли ми ефективно служимо йому, ми думаємо, що це робить нас особливими, що ми справляємо на нього враження. Але це не так. Ми побачимо, як саме ви повинні думати про себе завжди. І я хотів би ще раз дуже підкреслити це слово завжди, отже. Давайте почнемо Євангеліє від Луки, 17 розділ з першого вірша. «І сказав він до учнів своїх. Я підкреслив це слово учнів. Чому Тому що далі у цьому ривку буде говоритися про них, же, але вони будуть названі по іншому. І для цього є причина Спочатку він називає їх учнями, але пізніше він використовує вже інше слово, і це має значення. Отже, перший вірш. і сказав він: до учнів своїх неможливо, щоб спокуси не мали прийти. Слово для «спокус» походить від англійського слова скандал, і воно говорить про щось ганебне: будь-який гріх, будь-яке беззаконня і будь-який прогріх ганебні. Коли ми поводимося подібним чином, це викликає у нас ганьбу. А він каже, що неможливо, щоб у світ не прийшли спокуси, скандали чи ганебні вчинки. і цікаво подивитися цей уривок саме мовою оригіналу. Я не знаю жодного перекладу, який би вірно це передав. Ми читаємо, неможливо, щоб спокуси не мали прийти. І далі починається найцікавіше, але горе це показує нам наскільки ми не хочемо вчиняти ці проступки. Ми не хочемо грішити. Ми не хочемо робити ганебні вчинки. Він каже: Але горе тому, через кого приходять вони в оригіналі. Тут використане слово воднині. Ми щойно бачили спокуси у множині, тому більшість перекладів далі говорять у множинні, Вони приходять. Але спочатку це слово стоїть в однині пасивної застави. Це означає він принесений. це означає що причиною є саме людство? Людство принесе образи, ганебні речі і скандальні вчинки. А в останній частині вірша йдеться не про те, що вони прийдуть, а буквально про те, що це буде принесено. Чому це важливо? Береться що зумножені перетворюються у однину. Чому яка мета цього? Я згоден для англійської громади. Атики це дивно, але тут говориться грецькою. Чому це важливо? Тому що говорячи про гріхи і спокуси, нам потрібно думати про них в одному ключі. Але чому? Тому що є лише один спосіб впоратися з ними. Вони обов'язково з'являться у вашому житті, але є тільки один спосіб впоратися з ними. Що ж це? Ми покликані прощати, пробачити і забути. Читаємо далі, зверніть увагу, що говориться у наступному другому вірші. Краще б такому було, кому саме тому, хто вчинив цей ганебний вчинок, злочин, проступок, беззаконня або гріх краще б такому було, коли б жорномлинове на шию йому почепити. Тут слово сполучення з двох слів: одне грецьке слово позначає жорно млинове, а друге прикметник, який зазвичай перекладається як великий. Це великий точильний камінь, схожий на жорно млинове. Який людина не може зрушити. Щоб обертати це жорно? Потрібен мул, бик або яка небудь домашня тварина, що володіє величезною силою. Зверніть увагу на образ, він каже, що краще б, такому було. Якби велике жорно млинове повісили б у буквальному сенсі на горло, не на шию, це слово горло. Ось у цій частині, коли б жорно млинове на шию, йому почепити і кинути у море. Аніщоб спокусив він одного з малих цих. Або образи в одного із цих малих Будемо обережні, тому що у цьому тексті не сказано, що мається на увазі під малими. Існує два основних тлумачення. Ми знаємо, що фраза малих цих згадується і в інших місцях писання, іноді ми бачимо, що це словосполучення відноситься до дітей в інших уривках до новонавернених. Це ті, у кого мало віри, це ті, хто не дозрів, не виріс у своїй вірі. Якби ми це не сприймали, нам потрібно чогось навчитися. для нас обурливо і ганебно поводитися так, щоб погано впливати на когось із малих цих. Наприклад, коли маленькі діти стають свідками нашої Неналежної та руйнівної поведінки, то що говорить Бог для мене, було б краще. Ніж робити щось ганебне перед маленькою дитиною або новонаверненим для мене було б краще, якби мені повісили на горло велике млинове жерно і кинули у море. Тобто фізична смерть була б набагато кращою, ніж бути перешкодою для чогось духовного стану. Це, друзі мої, дуже серйозні слова, і це слова нашого Месії. Він продовжує Уважайте на себе подивіться на третій вірш. Це попередження. У більшості випадків слово такхід перекладається як стережися, а в інших місцях остерігайся, але воно означає бути спостережливим. Це означає дотримуватися справжнього вчення Бога. Не дозволяйте тому, що відбувається у цьому світі, що ви відчуваєте, через що переживаєте. Не дозволяйте таким речам впливати на вас і відводити вас від істини Божої. Далі він каже так, хід на себе, коли провиниться твій брат, що ти будеш робити докори йому. Слово докори означає говорити таким чином, щоб розкрити істину і встановити божий порядок. тому ми не покликані просто ігнорувати це. Ми покликані дорікати людині, а це значить говорити із нею твердо і сурово щодо вчиненого проступку. Але для цього є причина. Це осуд, який робиться не для того, щоб присоромити людину, а для того, щоб надоумити її і навести Божий порядок, повернути все до належного Божого порядку. Далі сказано до кори йому, а коли зверніть на це увагу. Він покається. Тепер нам потрібно правильно зрозуміти, що таке покаяння. Покаяння це змінна мислення. Ми можемо сказати, що це змінна бажання серця, при якій людина погоджується із Богом у першу чергу, і з Божими стандартами. Тобто, якщо вона кається і погоджується з тим, що те, що вона зробила, є гріхом. Те, що людина вчинила є злочином, перш за все проти Бога, і отже, це вимагає каяття. не потрібно плутати покаяння із гідним плодом покаяння. Покаяння це зміна мислення, зміна серця, коли ви погоджуєтеся з Богом у тому, що ваш чинок – це гріх. Порушення стандартів, які були встановлені Богом, і ваше бажання звернутися до Бога і бути з Ним у злагоді. Бути у згоді з Богом означає залишити гріх, коритися і виконувати вказівки Бога. Гідний плід покаяння це коли бажання, зміна розуму і серця проявляється в справах, плодах і добрих вчинках. Плодом покаяння є добрі справи. Покаяння це просто згода із Богом і бажання повернутися до нього обличчями і відвернутися від гріха. Тут говориться: подивіться уважно із середини третього вірша. А коли він покається, то що ти будеш робити? Написано то вибач йому. Тепер зверніть увагу на щось інше. Це швидке прощення. Пробачте його, якщо він покається. А потім говориться, погляньте на четвертий вірш, і, хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи, чекаюся, вибач йому. Що ти повинен робити кожен із цих семи разів? Ти повинен пробачити його. Отже, чому сім? Сім це число, яке відноситься до мети Бога. З цього ми можемо зробити такий висновок. Мета Бога полягає у тому, щоб ви завжди були поблажливими і не просто прощали. Пам'ятайте, у новому завіті він не тільки говорить: Я пробачу твої гріхи, але я більше не буду згадувати про них. Таким чином новий завіт це завіт прощення, а також забуття. Іноді нам людям важко забути гріхи. Ми пам'ятаємо їх, гаразд, але не дозволяйте цим спогадам змушувати вас ставитися до цієї людини по іншому або негативно відгукуватися про цю людину при інших людях. Це не забуття. Ми покликані прощати і забувати про те, що з нами зробили Зверніть увагу на наступну частину. Подивіться разом зі мною на п'ятий вірш. Ми бачимо зміни. Пам'ятаєте, я говорив раніше, що в першому вірші месія говорив до своїх учнів, але тут слово змінюється. Щоразу, коли формулювання змінюється, це має значення. Подивіться на п'ятий вірш і сказали апостоли Господу. Зверніть увагу на це. Вони не називаються як у першому вірші учнями, їх називають апостолами. Чому це важливо, тому що у них є покликання у житті, і вони покликані представляти Месію. Іншими словами, щоб свідчити і впливати на інших. Кожен віруючий покликаний до того ж. У кожного віруючого є покликання у житті. Ми покликані свідчити про істину. Ось чому тут говориться, і сказали апостоли Господу: Додай ти нам віри. Слово Додай. Буквально означає примножувати його можна перекласти як збільшувати, буквально додай до нашої віри. Тепер зверніть увагу, що вони роблять. Цей вірш має дуже важливе значення у даному уривку. Він пов'язує для нас віру і прощення. У мене є віра, і я буду прощати. У мене є віра, я визнаю істину Божу, і одна із істин Божих полягає у тому, що ми його народи, подібно до нього, ми швидко прощаємо і швидко забуваємо образу. Не допускаємо, щоб те, що було зроблено у минулому, зробило який-небудь вплив на нас у майбутньому, на наші відносини з цією людиною. Ще раз п'ятий вірш, і сказали апостоли Господу: додайте нам віри. Шостий вірш «Але Господь відказав, коли б ви мали віру, хоч як зерно гірчичне. Ми всі знаємо, що гірчичне насіння це дуже маленьке зернятко. Ну отже, вони хочуть більше віри. Він каже: що якщо у вас віра з гірчичне зерно, то вона могутня. До якої міри? Просто продовжуйте читати, коли б ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали, шовковиці ці. У більшості біблії туди йдеться про тутове дерево. Це дерево було дуже поширене у тій географічній місцевості. і сказали, шовковиці цій вирвись із коренами посадися до моря. то й послухала б вас. Коли ми чуємо слово море, ми часто думаємо про солону воду, але слово море у даному випадку аналогічне єврейському слову ям. «Ям» може означати океан, але в основному це просто означає великий водойм. В євриті, як і в грецькій мові, ми можемо використовувати термін море і застосовувати його до великих озер, таких як Кінерет, галілейське море, а це прісноводне озеро. А вода в тому, що стосується сільського господарства, значить багато вода це ключ до достатку, і тому, коли говориться, ви можете сказати, що в ковиці ці вирвеся, тобто вона забрана з того місця, де знаходиться зараз. І посадися до моря, тобто у неї буде доступ до рясної води. То що це означає? рясне зрощення приносить рясні плоди. Результат буде в наявності. Врожай буде відмінним. Отже, писання говорить нам наступне: коли я швидко прощаю і швидко забуваю про образу і роблю це, тому що цього вимагає віра, тому що так велить Бог. Це дасть мені доступ до рясної сили, яка приносить багато плодів у моє життя, це дуже добре. І ми хочемо так робити. Ми хочемо бути плідними. Ми хочемо робити багато добрих справ. Вони свідчать про нашу віру. Але яким має бути наше ставлення, якщо за волею Божою ми справді матимемо життя у достатку, плідне життя, життя наповнене добрими справами? Це завгодно Богу. Але нам потрібно вірно мислити. Ось про що туди йдеться. Зверніть увагу на те, що тут написано. Дивіться, сьомий вірш. Хто ж з вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться із поля. Негайно йди та сідай до столу. Тут потрібно трохи поговорити про це словосполучення. Сідати за стіл тут використані слова, які означають, що обідати потрібно у дуже розкішній і дуже розслабляючій обстановці. Саме так, король. Або якась дуже багата людина бере участь у трапезі, як ви думаєте, коли слуга повертається додому після важкого робочого дня, коли він Орав або пасоветі заходив у будинок, чи скаже йому господар цього слуги, сідай і скуштуй розкішної трапези. Хіба цього ми очікували від господаря цього будинку? Будь ласка, зараз зверніть увагу на те, що сказано у восьмому вірші. Отже, читаємо. Але чи ж не скаже йому приготуй, що вечеряти і підпережись? Це означає, що ви ще не закінчили служити. Підперезатися означає прийняти позицію для служіння і мені прислуговуй аж поки я їстиму і питиму. А потім ти сам будеш їсти. Та пити ось друзі мої, що відбувається. По перше, що робить слуга людина, яка прийшла із поля, він служить. Він слуга, тому він служить своєму господареві. Немає значення наскільки він голодний. Як важко він працював, він повинен служити. Таке його завдання, його сутність. Ось про що йдеться в цьому ривку. Нам потрібно мати правильну сутність. Я постійно чую, як люди, які хочуть бути популярними, намагаються заспокоїти своїх слухачів, кажучи, ви знаєте, хто ми такі? Ми діти царя, ми сини і дочки царя царів у певному сенсі це правда, але ми не повинні так думати про себе. Можливо, людям приємно це чути, але давайте будемо дотримуватися істини. Давайте розберемося із тим, чого навчає Месія у цьому уривку. Хто ми такі? Ми не повинні думати про себе як про дітей царя, але ж хто ми такі? Ми із вами. Слуги. І зверніть, будь ласка, увагу, що сказано у цьому уривку святого письма. У цьому уривку він знов звертається до свого слуги і каже йому наступні слова. Ти старанно працював весь день, орав землю. І пасовець ось ти прийшов в будинок, приготуйся і служи мені, поки я буду їсти і пити. І після того, як ти зробиш все це для мене, ти зможеш їсти і пити. У дев'ятому вірші написано, чи ж він дякує. Я розумію, що більшість перекладів Біблії говорить про подяку. Він не говорить просто дякую за його послуги. Буквально це слово карейн, яке походить від грецького слова карейс, що означає благодать. Він каже, що це не благодать. У нього немає благодаті до того слуги, тому що він зробив те, що йому було наказано. Він каже: Я не думаю, що у нього є благодать для цієї людини за те, що він зробив все, що йому було наказано. Хто він такий? Він слуга. Це означає, що слуга робить те, що йому наказує пан. Далі десятий вірш. Так, і ви до кого він звертається? До апостолів. Це вірно для апостолів. І це має бути вірно і для нас з вами. Ми менш ніж апостоли. Ми його слуги, і тому він каже, так і ви маючи на увазі нас з вами, коли зробите все. І слово все виділене. Подумайте про це. У добрий день я міг би зробити багато з того, що наказав мені Бог, але тут сказано все так. І ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть це важливо. Ми нікчемні раби. Слово нікчемні також означає негідних або непотрібних. Ми не принесли йому користі. Ми тільки зробили те, чого він очікував. Це те, що ми покликані робити. Коли у нас є віра, ми швидко прощаємо. Те прощення, яке ми даємо іншим, дасть нам доступ до сили, за допомогою якої ми зможемо творити чудеса. Але навіть якщо ми робимо все це, ми все одно повинні смиренно вважати себе просто марними, негідними слугами. Зверніть увагу, чим закінчується десятий вірш. Так і ви. Коли зробите все вам наказане, то кажіть ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. На закінчення. Дозвольте сказати наступне: нам потрібно бути людьми, які поспішають виконувати свої власні зобов'язання перед Богом, всі до єдиного. Це означає, що ми не звертаємося до Бога, кажучи, Боже, у мене така проблема. Допоможи мені з нею. Боже, у мене є це бажання, ця потреба, допоможи мені у цьому. Слуга так не чинить. Слуга підходить до свого господаря, бажаючи почути накази та вказівки, служити йому. Ось який образ думок повинен бути у вас. І коли ми прощаємо інших, коли ми звертаємося коли ми до Бога з бажанням коритися і робити те, що він наказав, все, що він наказав, нам потрібно думати про себе, як про кого? Як про негідних слуг, це проста істина, яку нам потрібно впровадити у своє життя. На цьому я закінчую. До наступного тижня. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що у зблагословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.